Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Головні теми випуску. 1100 закарпатців підуть до війська. В Україні розпочалася шоста хвиля мобілізації. Перемога над собою, сіре життя наркозалежних та яке воно – світло в кінці тунелю. Атестацію пройшли в обласному дитячому санаторії «Малятко», перевірили умови праці. Шоста хвиля мобілізації розпочалася на Закарпатті. З усієї області до війська призвуть 1000 солдатів та 100 офіцерів. Навчання буде відбуватися на спеціальних тренувальних базах підготовки, а для офіцерів – на спецкурсах. Шоста хвиля мобілізації передбачає, що служити підуть не тільки ті, хто вже мав військову підготовку, але й чоловіки без такого досвіду. До 8 липня військкомати області мають рознести повістки усім військовозобов'язаним, а керівники підприємств забезпечити явку своїх працівників до місцевих військових комісаріатів.
З 19 червня по 8 липня ми займаємось, знову ж таки наголошую, спільно з органами державної влади, керівниками підприємств, органами місцевого самоврядування, оповіщенням, викликом військовозобов'язаних до військового комісаріату і проходженням медичних, військово-лікарських медичних комісій при військових комісаріатах. З 9 липня по 18 липня стоїть завдання поставити ресурси до навчальних центрів. Жодного непідготовленого військовозобов'язаного військові частини поставлятись не буде. Все піде через навчальні центри. Теж стосується і офіцерів запасу.
Не бізнес для влади, а влада для бізнесу. Саме під таким гаслом відбулася зустріч голови Закарпатської ОДА з топ-менеджерами провідних підприємств області. Сторони обговорили проблематику та можливі плани розвитку економіки краю. Попередня теоретична співпраця не виправдала себе. Відтак, тільки через реальну практику вирішення проблем співпраця влади та бізнесу може стати ефективною. Під час зустрічі підприємці вручили Василю Губалю звернення, в якому виклали варіанти ефективного розвитку бізнесу в області, а саме відродження вільних економічних зон, спеціального режиму інвестиційної діяльності та внесення змін в законодавство по індустріальним паркам. Відповідні документи підприємці попросили представити керівництво обласної ради, відтак і на державному рівні.
Закарпатському бізнесу надоїло, що в нас змінюються кабінети міністрів, а політика, яка була, така й залишилася. Нам надоїло виживати в тих умовах, ми хочемо працювати як в цивілізованих країнах. І прийшов той час, коли дійсно такого ніколи в Закарпатті не було, коли бізнес об'єднався. Ми не будемо більше чекати, ми будемо творити. І якщо з нами губернатор, якщо з нами влада, якщо ми об'єднуємося, то ми будемо два рази сильніші. І я думаю, що ми досягнемо самої високої мети. Чому про це треба сьогодні говорити? Час діяти, час змін. І ми це можемо зробити. У нас є дуже шикарний потенціал для того, щоб Закарпаття з аутсайдера економічного перетворився в лідера. І ми з вами це повинні зробити.
Якщо приїдуть керівники фіскальної служби і митної служби до нас, це буде дуже добре. Я думаю, що вони дотримаються свого слова, бо я так побачив, що вони теж з бізнесу. Планується приїзд президента України до нас. Це, думаю, попередньо або десь приблизно середина серпня, кінець серпня. Я думаю собі, що якщо ми попрацюємо спільно з вами <clears throat> над цим усім, і дамо президенту України свої пропозиції, своє бачення, обґрунтуємо їх, <clears throat> я більш чим впевнений, що ми будемо мати порозуміння у цьому плані. Звичайно, що сьогодні можемо звернутися, я думаю, що ні в одного депутата обласної ради не буде заперечень до цього документу і щодо звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і тому подібне.
З 1 липня на Закарпатті змінено постачальника природного газу. Відтепер це підприємство «Закарпатгаззбут». У зв'язку з цим всі побутові споживачі мають укласти новий договір з товариством про надання послуг з газопостачання. Про умови та процедуру оформлення нового договору споживачі можуть дізнатися за номерами телефонів абонентської служби, які ви бачите на своїх екранах. 24 червня пішов з життя доктор біологічних наук професор Василь Комендар, відомий в області і далеко за її межами науковець. Василь Комендар активно працював у сфері охорони довкілля і збереження біологічного різноманіття. Вагомим є його внесок у розробку підходів до комплексного популяційного вивчення рідкісних видів рослин. Збереження окраси Закарпаття долини нарцисів – лише один з відомих прикладів його безкомпромісної боротьби за збереження довкілля нашого краю. Висловлюємо глибоке співчуття рідним та близьким. Шкідливі умови праці на Закарпатті мають 3,5 тисячі підприємств. За 5 місяців працівники департаменту соцзахисту населення Закарпатської ОДА вже перевірили понад 500 з них. Цього разу моніторинг провели в обласному дитячому санаторії «Малятко». Там атестацію пройшли 90 працівників.
У санаторії «Малятко» оздоровлюються та лікуються діти віком від 3 до 11 років з усього Закарпаття, найбільше з Ужгорода та Мукачева.
70-80% дітей мають якусь патологію захворювання органів дихання. Навіть така група, як часто хворіючі, часті простудні захворювання, це теж вже є показом для направлення в наш санаторій.
Робота працівників санаторії «Малятко» відмінна. Таку оцінку дав начальник управління праці та зайнятості населення департаменту соцзахисту області Федір Апшай. Загалом за недоліки в роботі експерти видали 570 приписів.
В основному ці недоліки стосуються того, що не в повній мірі проведені атестації робочих місць на підприємствах або взагалі не проведені ці атестації. Ви розумієте, що це фінансові можливості підприємств, і в силу цього окремі керівники, очевидно, не проводять в повному об'ємі і якісно, і своєчасно цю всю роботу.
Атестація робочих місць проводиться переважно в державних медичних закладах. Приватні структури часом уникають співпраці. Багато уваги експерти звертають на атестацію робочих місць на підприємствах, де працівники підлягають пільговому пенсійному забезпеченню.
Так як санаторій «Малятко» відноситься до особливого характеру умов праці, так як це пульмонологічний санаторій, тут робочі місця деякі є, які відносяться до категорії особливих характеру умов праці.
Подібні моніторинги експерти з атестації робочих місць проводять регулярно. Найбільше недоліків виявлено в роботі підприємств і установ, які знаходяться в Ужгороді, Ужгородському районі та місті Чоп.
В полоні дурману і не тільки. За офіційною статистикою в Україні нараховується більше 80 тисяч наркозалежних. З них на Закарпатті 350 чоловік. Це найкращий показник. Проте майже кожний четвертий злочин здійснюється наркозалежними. За свою дозу вони готові порушувати закон, ризикувати своїм та чужим життям. Сіре життя наркозалежних та яке воно світло в кінці тунелю, з'ясовувала Світлана Головко.
Направляюся в центр СНІДу, місце, куди мало кому хочеться потрапити. Але для нашого героя це звичні робочі будні. На подвір'ї зустрічає радісний 40-річний волонтер. Ще 20 років тому звичайне життя для нього здавалося мрією. Андрій – колишній наркоман. Помилився стежиною у 14 років і на довгих 10 своє життя і рідних перетворив на суцільну чорну полосу.
Чем хотел бы поделиться, это то, что в свое время я принял неправильное решение, последствия которого, наверное, пожинаю по сей день. То есть, когда я был еще подростком, мне было 14 лет, я стал употреблять наркотические вещества, вот так скажу. Вот. Причем мне не то, что доставляло это удовольствие, это просто был такой стиль жизни.
Відвернулися рідні, втратив усіх друзів, різко погіршилось здоров'я. Кожен день розпочинався з пошуків нової дози, але зупинитися таки вдалося. Зрозуміти своє становище – це вже половина справи. Залишилось тільки знайти той вогник світла, що допоможе вийти з темряви. Хто шукає, той знаходить. Знайшов його і Андрій.
Моя мама, которая просто посоветовала мне, сказала: давай мы попробуем последнее, наверное, что осталось. Мы попробуем все-таки пойти к верующим людям, которые, может быть, мы смогут тебе помочь. И моя первая молитва была такая. Я сказал: Бог, если ты есть, я хочу спать этой ночью. Для наркомана это действительно удивительно. Без наркотика просто спать. Незаметно для меня мои глаза закрылись, и я заснул. И я проснулся утром. И с того момента я стал верующим человеком. Я вот поверил в Бога, который помог мне.
Щороку в обласному наркодиспансері проходять лікування тисячі людей з різними видами залежності. Більше 70 з них пройшли курс замісної терапії.
За той час, що у нас є замісна терапія, за тих 8 років, половина із наших пацієнтів знайшли собі роботу. Практично половина вернулася до нормального життя. Знаєте, все залежить від людини, тому що є певна категорія людей, яка не хоче позбуватися, яка не хоче перестати вживати наркотики.
В кабінеті замісної терапії на стінах малюнки, а на столі вироби з бісеру. Так колишні пацієнти висловлюють свою вдячність лікарям.
Середній вік наших пацієнтів – це 35-38 років. Сказати терміни конкретних, в яких людина може перебувати, да, на програмі чіткого немає. Декому це потрібно вже пожиттєво.
З наркоманією українське суспільство бореться на усіх фронтах, одні в білих халатах, інші у формі. Тільки в 2015 році в Закарпатті з обігу вилучено понад 3 тисячі наркотичних засобів та психотропних речовин.
Припиняються різного роду канали надходження наркосировини. В цьому році було припинено 7 таких каналів. Але з іншого боку, треба сказати, що ми знаходимося весь час в зоні ризику, тому що наркотична оця зараза, вона до нас прибуває як із Сходу, так і через кордони різними шляхами.
Сьогодні у колишнього наркомана Андрія є родина і маленька донечка, щастя, яким чоловік дорожить понад усе і допомагає іншим здобути це щастя і побачити світло в кінці страшного наркотунелю.
Далі випуск продовжує репортаж із серії «Перспективна молодь. Активні та молоді». Тільки в Закарпатській області зареєстровано більше тисячі громадських організацій. Самих активістів в рази більше. Проте саме тут важлива не кількість, а якість. Конкретні справи замість сотні слів. Про різну громадську діяльність закарпатських активістів дивіться далі.
Громадський активіст нон-стоп, активна життєва позиція та бажання змінювати суспільство. Так характеризує себе 25-річний Борис Кондратюк. Громадська діяльність молодого чоловіка розпочалась в часи Майдану, саме з протесту біля обласної держадміністрації. Будуючи барикади біля її стін, вибудував власну громадську організацію. Активісти переконані, війна триває на двох фронтах. На сході головним ворогом є агресор, на заході ж відбувається розруха у побудові громадянського суспільства.
Відтак, своєю місією називають стратегічне відновлення територіальної цілісності.
Раз на місяць анонсуємо, що ми получаємо листа висвітити одну годину на тиждень, це ніяк не
Про фінансування громадської діяльності говорять відкрито. Левову частину коштів для організації заробляють через грантову діяльність. Присутність політики в громадській роботі Борис називає абсолютно прийнятним явищем.
Номер один зараз для нас це пошук серйозних, подібних до нас партнерів.
Головне, каже молодий чоловік, чітко розмежовувати ці два поняття.
Потрібно розуміти політику як єдиний поки що в державі метод досягнення якоїсь мети. Тобто іншого методу просто нема. Якщо є ініціатива якась, скажімо, громади, її можна реалізувати тільки одним методом законним, через політичну сферу. У нас в нашій організації є членство з різних партій. В ніякому разі це не суперечить одне другому.
Аполітичні, не громадські і взагалі не організація. 2 роки тому четверо людей за кавою вирішили якось допомогти тим, кому це необхідно чи не найбільш – дітям, позбавленим батьківської опіки. Та поїздка в Свалявський дитячий будинок переросла в справжню благодійну діяльність. Вже 2 роки Рудольф з іншими небайдужими молодими людьми їздить до дитячих будинків. Все за власний кошт та з власного бажання. Хоча, як визнає хлопець, до такого альтруїзму суспільство ще не готове і ставиться з упередженням.
Ми сиділи, каву пили з моєю знайомою. І вона каже: слухай, а що то у вас за акція? Або там, що то за благодійний фонд, або ще щось. Я кажу, тобто, ну каже, чого ви це робите? Я зрозумів, що людей цікавить акція, благодійні фонди, вони хочуть кудись приєднатися, вони не знають, куди подіти свої ідеї. І в той момент я зрозумів, що людям треба щось.
Без зайвих слів «хочеш допомогти – допомагай». За 2 роки однодумців у Рудольфа вже близько 70. Майже всі долучались до хорошої справи через соціальні мережі. Окрім притулків, молоді та небайдужі відвідують і будинки для літніх людей. Наразі ж волонтери активно займаються і допомогою військовим. Та створювати громадську організацію в плани цих людей не входить взагалі.
Нас завжди навіть в інтернатах питаються, як вас назвати? Ми кажемо, пишіть добрі люди. <laughs> З Ужгорода. Ну, ми не пишемо, ми не можемо себе якось назвати, бо ми опер, да, всі нам треба організацію. Кажу, нам мені не треба організацію, в мене бачення зовсім інше.
Щодня Марина приходить годувати ось цих безпритульних тварин. Наразі у пристосованому вольєрі 4 собаки, 3 з яких страшенно бояться людей і ховаються, коли Марина приходить не сама. Дівчина пояснює, все від жорстокості і знущань, які ці тварини зазнали в житті. Так, любити й піклуватись про безпритульних тварин Марину навчила мама, з якою в організації «Допоможи другу» доглядають та стерилізують безпритульних тварин. Все на волонтерських засадах. Дівчина каже, зараз люди охоче беруть тварин із таких притулків. Проте їх не було б взагалі, якби люди стерилізували своїх улюбленців і несли відповідальність за їх долю.
Просто, в принципі, багато людей жорстокі, тобто, ну, якщо там ти людині щось зробиш, то буде кримінальна якась відповідальність. Якщо тварині, то, ну, якщо тебе там на цьому зловлять, то може щось і буде. А якщо ні, то, ну, я так це розумію. Просто люди слабкі якісь, напевно, Ну, не можуть свої проблеми вирішити і починають цю агресію там на когось старатись виплеснути.
Посереді ночі, потім вже там музика весь час грала.
Не словом, а справами роблять місто кращим Владислав та активісти організації «Світле місто».
Виключно організація цьому ставлю Чернівський, я не олігарх, нічого полюбляю. Тому що люди, вони просто до нас долучалися до роботи, вони не просили.
Наразі кістяк складають троє людей. Ось ці лавиці та смітники на студентській набережній вони встановлювали близько місяця. Підтримали ініціативу молодих і небайдужі студенти. Такий своєрідний старт став початком великих планів. Проблемних локацій в Ужгороді вистачає. Відтак і роботи в активістів немало.
У нас зараз поставлений проект на реконструкцію альпінарія. Це можна все продивитися на нашій групі «Зроби наше місто краще» в Фейсбуку, там все описано. Важливо, щоб Ужгород долучився до того, що в них буде в місті. Якщо зараз кожен ужгородець візьме, проголосує, то в нас буде зараз новий альпінарій.
Громадянська позиція, освітні програми, допомога переселенцям, діти позбавлені батьківської ласки, комунальні недоліки міста, безпритульні тварини. Проблем у нашому суспільстві чимало, але їх можна вирішувати, якщо порівну розкладати на плечі активних і небайдужих людей. І цю відповідальність сьогодні беруть на себе молоді люди, бо їм тут і з цим жити.
Наразі це вся інформація, але на завтра наші журналісти готують наступні теми. Свято головного документа країни. Завтра в Ужгороді відбудуться урочистості з нагоди 19-ї річниці Конституції України. Нелегкий заробіток, овочівництво як вид приватного підприємництва на Закарпатті. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу «Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів». Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить, а я з вами прощаюся. На все добре.